Ну, от президента я, не- нельзя ничего требовать, кроме э, как-то внешней политики или что-то вроде того. Он ничего не может изменить там в, в житейских, бытейских вопросах, поэтому там требований от него никаких нет.
Все равно на это. Я учусь, я буду учиться с другой, ну, за границей. И я до последнего не знала, кто будет кандидатом в президенты. Я ж не зря здесь учусь. Это просто там лучше школы, там лучше образование, поэтому туда и еду.
Быть комиком — это одно, а уже относиться к политике — это совсем другое. Как бы очень хо- хотелось бы, чтобы он относился к этому с серьезностью. И очень важно, чтобы, конечно, в ближайшее время закончилась война и все наши как бы родные и близкие вернулись домой.
Ну, це було передбачувано. Вже тридцять першого було зрозуміло, тридцять першого березня було зрозуміло, до чого нам готуватись. І, ну, можливо, якийсь такий розпач, або навіть не розпач, трохи злості було саме тоді. А потім ти розумієш, що треба мобілізуватись для того, щоб не втратити те, що було здобуто за ці п'ять років. Мене лякає некомпетентність в першу чергу. Тому що всі ми хочемо там лікуватись у фахового лікаря, хорошого спеціаліста, але чомусь ми вважаємо, що, не знаю, в політиці, да, проводити реформи можуть люди, тільки які мають добру волю, але не мають якихось там компетенцій. Ну, мене це, якщо чесно, лякає.
Ну, я боюсь потепления в сторону России. Ну, все, это как бы основной критерий. Это основной критерий. Но да, у Порошенко внутренняя политика хромала, но внешне он занимался. Что от этого ожидать, я вообще не знаю. Это как, как пойти к стоматологу, какому-то интерну. Ну, вот так вот.
Не знаю, хто ви оце.
Ми громадське телебачення.
А, зомбоящик працює, дебілізатори працюють, і подивіться, що люди перетворюються, не знаю, як телефонні стовпи, або як ото інформацію несуть, отримують інформацію і стають, робляться тупими, гнилими і бездушними. Розумієте?
А Харків кичиться, що молодцями.
Суспільство,
Э, и город интелле- интеллектуа- интеллекта. Какой интеллект? Боже мой! Я, я не то, що, е, ну не знаю, я- якими словами можна е, назвати їх. Не знаю, які слова можна.
А що саме вас обурює?
суспільство деградує, деградує.
Зараз президентські вибори відбулися тиждень, неділя перед Страсним тижнем, і ми повинні заспокоїтись. Найперше, пам'ятати про те, що вибори – це не є кінець життя, а це початок чогось нового, іншого.
Ем, Це є вибір українського народу. Україна після Майдану стала іншою країною, країною, яка рухається в правильному напрямку. І напевно, що ми повинні вірити у те, що над усім ще є Господь Бог. Україна переживала різні етапи, різні випробування, але вони робили нас тільки сильнішими. І напевно, що сьогодні ми як ніколи маємо бути єдині. От, до цього закликають, зрештою, всі. Перш за все, церква кожного дня молиться за мир і спокій в Україні, за припинення війни. І ми молимося за те, щоб Україна стала кращою країною, щоб кожен українець розумів відповідальність за долю своєї країни і перестали ми звинувачувати когось <clears throat> чи одні в одних, але перш за все пам'ятали про спільну відповідальність. Якщо буде така свідомість, то справді тоді громадянське суспільство буде здоровим в українському народі. Я думаю, що ми тоді зуміємо бути цією країною, яка, ну, десь прагне кращого.
Ну это круто, человек из КВН добился. Вот мне когда мама будет говорить, что ты своим КВНом занимаешься, я скажу, ты посмотри, что люди могут достичь этим. Не, это круто на самом деле.
Ну так мы же живем в Одессе. И город связан с юмором, и президент связан с юмором. Значит, у нас в Одессе будет лучше. Ну, по крайней мере, так хочется думать.
Ну, настроение мое печальное. Потому, потому как я отношусь к тем двадцати шести процентам избирателей, которые поддержали нынешнего президента. Конечно, решение мое было непростое. В первом туре я голосовал за националиста. Во втором туре я выбрал между сохранить страну и развалить ее. Вот. И я, естественно, решил, ее нужно сохранять, и отдал голос Порошенко.
Честно, я вообще без понятия еще.
То есть вы даже не знаете, кто победил? Зеленский.
Хорошо.
Хорошо. Вы голосовали за него?
Я вообще не голосовал.
Не голосовали? А если бы голосовали, то за кого бы из двух?
Ну, если бы я хотел голосовать, я пошел бы, а так я просто не хочу.
То есть не видите, э, не, нет среди этих двух э, достойного кандидата?
Я среди этих двух и первый перечень, который тоже был, там тоже не было. И среди этих двух, не знаю, просто, наверное, мы уже ни, ни в что не верим хорошее. Скорее всего.
Я понял. Я понял.
Может, и есть кто-то. Тот же Зеленский, молодец. В чем-то я его уважаю, может быть. Ну, с плохого за него ничего не могу сказать. Что? Он еще не был президентом. Попозже.
Но есть какие-то надежды в связи с этим?
Конечно, надежда. Война должна закончиться. Это самая первая надежда.
Думаете, он сможет это сделать?
Ну, по крайней мере, надеемся. Он или кто-то другой должен это сделать. Рано или поздно любая война заканчивается.
Хорошо. Спасибо.
Только пускай это побыстрее будет.
Спасибо.
Як, вам- як вам е, ці результати?
Ну, ми раді. Думаємо, що щось поміняється в нашій.
От, до речі, а що має, на вашу думку, помінятись? От після того, як Володимир Зеленський складе присягу, стане вже президентом?
Ну, треба, щоб були позитивні зміни, щоб поменше було корупції, щоб гроші не розкрадалися по карманам.
А йшли на якісь благодійні цілі, ну, те, що потрібно країні, от, доп- допустим, дороги.
Бо дороги — це головне питання в нашій державі.
Або да.
Як думаєте, зможе він це зробити?
Ну, будемо надіятися.
Будемо надіятись.